Всім вітання! Я продовжую експериментувати з форматом подачі відео. От, і це вже мої два <laughs> славнозвісні моточки з Ярослава напіввовна. От, і зараз трошечки поближче покажу їх. Бачите, вони такі пухнасті, і тут навіть є такі ворсинки, світленькі ворсинки, такі цікаві, цікаві ворсинки. І зараз я вже дозріла до того, щоб взяти, певно, почну з шоколадного, з цього кольору. Дозріла до того, щоб взяти і зв'язати зразочок. Зв'язати зразочок. Попрати його і подивитися, як розкриється ця пряжа, щоб вирішити потім все ж таки, як я буду в'язати шкарпетки, додаючи що? Додаючи супервош ниточку, щоб в'язати хелікс, чи все ж таки мохера ниточку, чи і мохер, і хелікс. Зараз спробуємо. Буду в'язати спицями, бамбуковими спицями. У мене є 2,5. От, і от прямо зараз і почну. Так, от прямо зараз. <laughs> Добре, що є пауза на камері. От зараз усі мої спиці, вони в роботі. Усі мої, ну, усі спиці останнім часом, на яких я в'яжу, це Lantern Moon, на них процес, а це кубік, на них теж процес. І ось мої бамбукові спиці, мої саме перші. А, ні, перші були звичайні металеві спиці, а потім я купила собі такі бамбукові спиці, вони трошечки в мене погнулися. От, трошечки воно тут видно. Вони в мене погнулися, але нічого. І от зараз цими бамбуковими спицями я буду в'язати. Це бамбукові спиці 2,5. 2,5, ось тут видно, що вони 2,5, і я буду. Тут мої залишки, це моя така корзинка з залишками.
Ці ж залишки я вже в'яжу цей моточок сюди. А, до речі, пам'ятаєте, в минулому відео я жалілася на те, що я не знаю, кому будуть ці шкарпетки, що в'яжуться шкарпетки, кому вони будуть, я не знаю. Я знайшла жіночку. От, я планувала, що, мабуть, будуть ці шкарпетки 39-го, 40-го розміру, що, може, я буду їх носити, у мене якраз 39-й, але я знайшла жіночку, якій я подарую ці шкарпетки. От, тому ці шкарпетки вже знайшли свою хазяйку, <laughs> можна так сказати, і це буде розмір 37-38, бо у жіночки якраз така ножка. Тому от якраз будуть такі шкарпеточки. Я не пам'ятаю, скільки, мабуть, ще, <clears throat> вибачайте, мабуть, ще пару рядочків, і я буду вже вив'язувати п'яту. Тому ці шкарпетки вже <laughs> пристроєні в мені. Чому я дуже-дуже радію, бо вони такі були безхозні, а зараз вже хозні. <laughs> Так, повертаємось до пряжі Ярослав. Ось, прямо зараз буду в'язати. До речі, я знайшла дуже цікаву функцію на камері. Зараз я поставлю на паузу, і щоб це було все одно відео. Зараз поставлю на паузу, трошечки пров'яжу і покажу вам. Так, ну що, я почала набирати петлі, трошечки набрала і згадала, що, бачите, мені не подобається, як ложиться це полотно на оці спиці, ну, не полотно, а як ця ниточка ложиться на ці спиці. І я згадала, що коли я починала в'язати, а це були майже другі мої шкарпетки, які я починала в'язати саме з цієї пряжі Ярослав. От, і я згадала, що мені не подобалося, як вона ну, взаємодіє з спицями, ця пряжа. Вона суха, і на бамбукових спицях воно відчувається ще сухіше. Тому, мабуть, і, ну, я згадала, що мені саме це і не подобалося, що полотно сухе, плюс бамбукові спиці вони такі суховаті, можна так сказати. І я, ну, вже доберу петлі, бо я ще трошечки хочу добрати петель на бамбукових спицях, а потім перейду на звичайні металеві спиці і вже дов'яжу і зв'яжу цей зразочок саме на металевих спицях.
От, і ось так. Тому зараз поки я залишаю так, як є, так, вже покажу цей зразочок в наступному відео. От, а зараз піду шукати металеві спиці, бо здається, що отут їх немає. А, ні, о, ось вони є. Ось є. Але це трійка. Це трійка, якою я в'язала. Ні, тут немає, треба буду десь шукати. А трійкою я в'язала, пробувала в'язати плед куточками. От, тому треба буде знайти металеві спиці 2,5, вони десь є. Бо спочатку в мене були саме металеві спиці 2,5, на яких я в'язала шкарпетки. От, тож буду десь шукати. Тому <clears throat> повернуся до вас вже, коли буде зв'язаний в мене зразочок. Тож, до зустрічі!